Всіх вітаю! Напередодні мого дня народження приїхала до мене ось така орхідейка. Ось така вона пишненька. І ось ще забрала з пошти подаруночок від моєї подружки. Просто в захваті, така краса, як її оце їсти. Дуже мені подобається. І тут ось у мене сіренка спить. Дивно, що закрила лапою ніс. Повертаємося до орхідейки. Ну, вживу зараз дивлюсь, ну все рівно не чорний це колір, темно-коричневий. Квіточки невеличкі, наче шкіряні, плотненькі на дотик, з таким підпалом по краєчку. Назви я не знаю. Квіточка матова. Ще бутончики. Дуже сподіваюся, що вони вціліють, що вона не образиться на дорогу. Такі чорненькі, наче бусинки. Цвітонос тут поки що активний. Побачимо. І саме цікаве, ну, ось у цієї відпала губка, коли я розпаковувала, чи може в дорозі. Ці ось квіточки гарненькі. Цікаво, що в мене була така або майже така, ну, років, навіть не знаю скільки тому, я її продала. Для мене, я зрозуміла, сирена, дуже важливо, де стоїть орхідейка. Якщо її добре видно, світло падає виграшне, то тоді вона мені подобається. Буває так поставиш, що чи проти світла, що її не видно. Ну і вона тоді не радує. Тому сподіваюся знайти їй гарне місце. Листочки невеличкі. Така рослина взагалі не дуже велика, компактна. Коріннячко в неї таке серйозне. Показати, я вже її поставила. О, і активне навіть є. Плант, паспорт, фаленопсис. Не бачу я тут сорту. Щось там. Не розумію, що тут написано. Чи якийсь номер, чи якісь три літери. От. Ось загальний вигляд, аби нічого не зламати. Ось якось отак. Порівняно з кущиком. Квіти невеликі, але і рослина невелика. Тобто доволі гармонійно виглядає. Ось така.
Мене вона порадувала. Захотілося щось такого насиченого, незвичного. Всім на все добре, до зустрічі!